Так, сьогодні Стрітення, бо в цей день Симеон зустрівся з Сином Божим. А в народі зима зустрічається з весною. Народжуються нові мрії, сподівання, побажання. А мені сьогодні от якась людина, так, яка для мене писала це привітання, може не для мене, а вийшло для мене міцного здоров'я, добра, хорошого настрою та успіхів. Побажання отримає кожен з вас.
Ти можеш прочитати? Щастя, радості, дарувати подарунки, любові, хорошого настрою, взаєморозуміння, радіти життю. А що останнє пише?
Дуже багато.
Кожного дня.
Кожного дня дуже багато хтось написав.
Весело, а далі я не розумію.
Весело. Ви впізнаєте, напевно, хто то писав.
Айфон 14, любов.
Радості, добра, здоров'я, успіху.
Будьте тихо, так, щоб ми всі зачитали. Бо всі хочуть.
Щастя, здоров'я, любові.
Щастя, любові, спокою в житті, здоров'я, взаєморозуміння, нормальну поведінку.
Це не моє. Перемоги, здоров'я, любові, щастя.
Здоров'я, грошей і...
Бажаю здоров'я, щастя і грошей, і всього найкращого. Щастя, нормальної поведінки, любові, терпіння, взаєморозуміння, дарувати подарунки, хорошого настрою.
Будь щасливою та... Я не розумію, що тут пише.
Та оптимістичною людиною.
Та оптимістичною людиною.
Гарно.
Бажаю щастя, здоров'я, любові і миру на землі, нервів, успіху, вірних друзів.
Любов, щастя, здоров'я, здійснення мрій, перемоги.
Миру, здоров'я і любові.
Завжди посміхатися.
Бажаю щастя, здоров'я і добра.
Нормальну поведінку, щастя, здоров'я, любові і краси.
Бажаю всього найкращого.
Ще є вчителям і ще є крім
Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Я бажаю щастя, миру, здоров'я і любові.
Ну нічого.
Щоб завжди була щаслива.
Здоров'я.
Щоб ніколи не хворіла. Здоров'я, миру.